Добрий день! Як же ти змогла проміняти свою професію лікаря на лешмейкера? Чи є якийсь розвиток в кар'єрі лешмейкера?
Є дуже багато сфер, куди можна рухатись.
Чи потрібні взагалі нам участі в чемпіонатах?
Кожне питання 100 гривень.
Найприбутковіша сфера.
Те, щоб я відчувала себе в плюсі, це було майже одразу.
Через 3 місяці я зрозуміла, що це просто якась нефтєва вишка. Чи можливо вообще на лешмейкерстві заробити гроші і купити квартиру вже через рік?
Ну що, усім привіт! І це наш перший підкаст про лешмейкерів
Пілотна версія про лешмейкерів та для лешмейкерів.
і для лешмейкерів.
Дівчата, ми ще досі не визначились з назвою нашого підкасту, отож, якщо у вас є суперові ідеї, пишіть нам в коментарі, можливо, ми щось оберемо.
Так, давайте познайомимось. Мене звуть Тетяна, і я з міста Харкова, звідки я і привезла сюди до Києва професію лешмейкера.
Мене звати Катя, я також з міста Харкова, отож ми землячки. Почала працювати також ще в Харкові, але вже активно розвиваюсь в професії лешмейкера саме в Києві останні 3 роки.
А скільки взагалі в тебе досвіду?
З 2016 року.
З 2016 року.
<laughs> Добрий день! От мені цікаво, як же ти змогла проміняти свою таку чудову професію лікаря на лешмейкера? Як так вийшло? Що в твоєму житті пішло не так?
Насправді все пішло так, але я вибрала цю професію лешмейкера натомість, ніж працювати лікарем, тому що тут трішки більше грошей, скажімо так, якщо чесно. По-друге, я в новому місці, і починати шлях лікаря мені було трішечки важче, ніж починати шлях лешмейкера. Тобто, щоб вийти і лікарем, і лешмейкером на один заробіток, то лікарем потрібно пропрацювати довше. Тому я вибрала сім'ю, я вибрала гроші.
Супер. Саме з цих міркувань я також обміняла свою професію юриста на лешмейкера. По-перше, бо по переїзду в нове місто, не так просто було знайти компанію, яка буде платити тобі гарні гроші. Плюс в мене немає з ким сидіти дитині. А отже, не всі роботодавці хочуть, по-перше, брати мам з дітьми і, по-друге, відпускати нас на лікарняні. І так, що хочу зазначити, це незважаючи на те, що в мене вже був непоганий досвід, я вже мала за своїми плечами досвід в юриспруденції. Я вам хочу сказати, що та зарплата, яку мені пропонували в Києві, вона була в половину, можливо, навіть в 3 рази менша, ніж я заробляла вже на другий, третій місяць, працюючи лешмейкером.
Тупо так само.
Але, дівчата, це просто, це треба горбатитися, це треба працювати кожного дня. Не один раз на тиждень, як це в мене було в Харкові, бо в мене була маленька дитина, і На той момент професія лешмейкера була для мене як, типа, я щось роблю, тобто я не просто в декреті, а я ще приношу якісь гроші в сім'ю. Але якщо ви хочете саме заробляти, то треба, ну, пахати.
Треба пахати, так.
Як ти вважаєш, чи є якийсь розвиток в кар'єрі лешмейкера?
Кар'єрний зріст тут є. Просто треба дивитися, що це не лише робота руками, тобто це не просто дівчинка прийшла, майстриня, відпрацювала з клієнтами, заробила грошики і пішла додому. Ні. Тут є дуже багато сфер, куди можна рухатись. По-перше, це сфера блогерства, тобто залучати до себе аудиторію, тобто ставати впізнаваним. Це по-перше. По-друге, це може бути викладання. Третє, ви можете відкрити свою студію, і ви можете тут працювати теж не ручками, ви можете бути просто директором, ви можете бути тут адміністратором, тобто це є теж розвиток. Або ви можете і робити, і також утримувати ще студію. Далі в нас є ще те, що ми можемо бути амбасадорами бренду, або можемо створити власний бренд. Це такий великий шлях, тяжкий шлях, можливо, але це можливо, і це цікаво, і це потім, ну, дуже
Так, я дійсно вважаю, що виробництво – це є найприбутковіша сфера, це дійсно дуже складно, це не так, що ви там сколотили собі якихось три составчика і у вас все вийшло.
окупляємо.
Це, можливо, навіть не один рік роботи, але це дійсно найкрутіша і така найефективніший спосіб заробітку. Я вважаю, що дуже крутим є способом таким, як створення своїх онлайн-курсів.
До речі.
Тобто ти один раз ці курси записав, ти їх виклав на якусь платформу, і ти вже більше на це не витрачаєш свій час. Не обов'язково це має бути якийсь там курс по нарощуванню, це можуть бути якісь гайди, це можуть бути якісь фішечки, лайфхаки, зібрані в один блок. Ще є в нас такий пункт, як участь в чемпіонатах, так?
Але
Тобто ви можете стати суддею.
точно, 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 так.
Це питання ми ще, до речі, з тобою обговоримо, чи потрібні взагалі нам участі в чемпіонатах і навіщо збирати всі ці кубки та медалі.
Угу.
До речі, ще є така дуже прикольна штука, як менторство. Тобто, якщо ви відчуваєте в собі достатньо сили, володієте знаннями, але з певних причин у вас немає часу для запису курсу, чи ви не хочете викладати, витрачати на це там 2-3 дні, ви можете взяти собі одну або там декілька людей на менторство.
Крута ідея, я дуже багато бачила, коли просто ведуть людину до, ну, типу, піднімають її по кар'єрному зросту і просто поряд.
Так, насправді, бо після базових курсів дуже багатьох дівчат виникає, ну, безліч запитань, на які вони не можуть знайти відповідь і звертаються до більш кваліфікованих майстрів. Отож, якщо ви не хочете розтрачувати свої знання та енергію задарма, Ідейка.
Так, кожне питання 100 гривень. <laughs>
Тетяно, за який час ти відчула, що ти вже заробляєш гарні гроші, і якщо не секрет, яка це сума була?
Ну, це секрет, бо це дивиться мій чоловік. <laughs> Дивись, так, щоб я себе відчувала прям в плюсі, прям, ну, те, щоб я відчувала себе в плюсі, це було майже одразу. Але який це плюс? Ну, 100 гривень, 1000 гривень. Ну, це плюс.
Але от той період, коли ти вже кайфанула, що ти вже самодостаточна така жінка, і ти можеш собі дозволити лате на банановому.
Це плюс. Лати на банановому. Ну, тоді, напевно, це в Києві це півроку. Ну, мені вистачило півроку для того, щоб я набила клієнтів і щоб я вже спокійненько працювала.
А якщо казати за себе, то десь через 3 місяці я зрозуміла, що це просто якась нефтєва вишка, і я цар гори, чесно. Зараз мені смішно, але ну, що маємо, то маємо.
Але, дівчат, це правда, тому що ми знаходимося в столиці, ми знаходимося в Києві, бо в Харкові,
Так, тут заробіток трохи більший і на все прайс трохи вищий. Чи можливо вообще на лешмейкерстві заробити гроші і купити квартиру вже через рік?
ну, на рахунок цього я би посперечалася, що квартиру можна купити через рік.
Ти вже придбала собі квартиру, бо ти ж в Києві вже третій рік.
Вже третій рік. Ні, на жаль, я не придбала, тому що я не пішла по кар'єрному зросту, як ми казали до цього. Але це питання просто мого вільного часу, це питання мого бажання. Ще не рухаюсь далі, і тому квартири в мене ще немає.
Моя власна думка, те, що придбати квартиру, в принципі, за рік працюючи лешмейкером, можливо. Але тут є декілька умов, які просто необхідно їх дотримуватись. Перше, це ви працюєте майже без вихідних, тобто у вас немає відпусток, ви не подорожуєте, ви не купляєте собі супер якісь дорогі там брендові речі, тобто ви економите. Друге, це те, що у вас є ще чоловік чи батьки, які можуть вас фінансово забезпечувати, хоча б там мінімально на ті ж речі першої необхідності чи на їжу. І третє, це те, що ну, ви все-таки квартиру в Києві, мабуть, не купите за рік. Це має бути якесь менше містечко, але я думаю, що в принципі за рік таку суму, якщо ми кажемо про до 20 тисяч доларів, цю суму зібрати реально.
<laughs> Але можна ще й розтермінування взяти. Тобто можна сказати, що квартирка майже в кармані. Що ж, любі наші глядачі, любі наші дівчата, може не тільки дівчата. На цьому ми завершимо наш перший підкаст. Ми з вами познайомились, ми вам привідкрили душу, розказали про наш досвід, про те, чи можна побудувати кар'єру в професії лешмейкера. Я думаю, що вам було дуже цікаво.
Отож, робіть свої висновки з урахуванням всього, що ви сьогодні почули. Побачимось в наступній серії.
Па-па!
Пока-пока!